Сьогодні ми розглядаємо тему показникова та логарифмічна функція, а на нашому занятті ми розглянемо, що таке показникові рівняння, якого вони бувають виду і як їх розв'язувати.
Показникові рівняння – це рівняння, в яких в показнику степені знаходиться невідома. От на прикладі видно, що 5 в степені х мінус 7 в показнику знаходиться невідома. Це рівняння показникове. Або може бути в якомусь ще степеню показник, але обов'язково для того, щоб рівняння назвати показниковим, невідома має знаходитись в показнику степені. Розв'язування показникових рівнянь. Значить, скористаємось теоремою. Якщо степінь а в степені f від x дорівнює а в степені g від x, а більше нуля і а не дорівнює одиниці, то ми можемо переходити до рівності показників f від x дорівнює g від x. Саме за допомогою цієї теореми розв'язується дуже велика кількість показникових рівнянь. От на прикладі. 6 в степені 3х відняти 1 дорівнює 36. Значить, якщо ми зараз 36 представимо в вигляді степеню, як 6 в другому степеню, то можемо далі, скориставшись теоремою, прирівняти показники і отримуємо 3х відняти 1 дорівнює 2. Розв'язавши це рівняння, отримуємо х дорівнює 1, що, власне кажучи, і є відповіддю. Тут варто зауважити одразу, що як будь-яке інше рівняння, показникові рівняння також вимагають зробити зупинку і подивитися, чи виконується перетворення рівносильні, чи ми використовуємо рівняння наслідки. Справа в тому, що обмежень на f от x і g от x у нас немає, і самі по собі показникові рівняння не несуть обмежень, і фактично це перетворення є рівносильним. Тому ні область допустимих значень, ні перевірку в даному випадку можна взагалі не робити. Можна не робити. Наступний тип рівнянь, розв'язання якого вимагає використати заміну. Тобто ми бачимо, що в цьому рівнянні не можна перейти до одного показника, до однієї основи показника степеню, тому що у нас є 3 в основі, 4, 13, значить, неможливо виконати перехід, звести до попереднього типу рівняння. Але ми можемо побачимо, що 3 в степені х плюс 1 за допомогою властивості степені можна розписати як добуток. І далі 3 в степені х просто замінити новою змінною. Наприклад, змінною t. 3 в степені х дорівнює t. Отримуємо вже лінійне рівняння.
корінь якого t дорівнює 1. Тепер зробимо повернення 3 в степені х дорівнює 1. Для того, щоб зробити повернення, необхідно в заміну замість t підставити саме ось число, яке ми знайшли при розв'язанні рівняння з новою змінною. І розв'язуємо 3 в степені х дорівнює 1. Одиницю можна представити як 3 в степені 0. А звідсіля, користуючись попередньою теоремою, показники прирівнюються і в нас ми отримуємо х дорівнює 0. Наступний приклад. Також рівняння, яке вимагає... А, до речі, попереднє рівняння можна було розв'язати, не використовуючи заміну. Просто 3 в степені х винести за дужки і таким чином виконати. Наступне рівняння. Виконаємо, подивимося 9 в степені 2х, відняти 2 помножити на 9 в степені х, відняти 3 дорівнює 0. Значить, в цьому рівнянні також можна використати заміну, а саме 9 в степені х позначити новою літерою, і отримати рівняння, квадратне рівняння t в квадраті відняти 2t відняти 3. І розв'язавши його, отримуємо корні t дорівнює мінус 1 і t дорівнює 3. Тепер ми можемо повернутися до попередньої змінної, виконавши повернення 9 в степені х дорівнює мінус 1, очевидно, степінь не може дорівнювати від'ємному числу. І також друге повернення 9 в степені х дорівнює 3. Звідсіля за дев'ятку представимо в вигляді степені з основою 3. Отримуємо 3 в степені 2х дорівнює 3, і звідкиля 2х дорівнює 1, тут показничок одиниця, і звідкиля х дорівнює 1 друга. Показникові рівняння, в яких різні основи, але однакові показники степені. От подивимося, в даний тип рівняння. Це рівняння, в якого основа степеню 6, а в другого 7. Але показники в даному випадку однакові. Значить, цей тип рівняння може розв'язуватись діленням лівої і правої частини або на 7 в степені 3х квадраті відняти 3, або на 6, не принципово. Головне, що коли ми ділимо, ми розуміємо, що цей вираз не 0, бо на 0 ділити не можна. І от виконавши ділення в лівій частині, ну, ми поділили на 7 в степені 3х квадраті відняти 3. Виконавши ділення в лівій частині ми отримали такий дріб, а в правій частині одиницю. Тепер, користуючись властивостю степені, ми можемо ліву частину записати як 6 сьомих в степені 3х квадраті відняти 3. А праву частину, одиницю, представити теж як степінь з основою 6 сьомих, але вже в нульовому степені. Тепер при одинакових основах ми можемо прирівняти показники і отримати в даному випадку квадратне рівняння, розв'язавши яке ми отримуємо корні плюс-мінус 1. Також Область допустимих значень і перевірку в даному типі рівнянь можна не робити, тому що це всі перетворення були рівносильні, обмежень немає. Наступний тип рівняння, коли в нас є степені з однією основою 2 і з іншою основою 3. Ну, наприклад, немає значення 2 це чи 3, але ми бачимо багато доданків з такою основою. В даному випадку доцільно винести за дужки в лівій стороні 2 в степені х, в правій 3 в степені х. Далі спростимо те, що залишилось в дужках. Значить, в лівій стороні це 7 четвертих, а праворуч це ми отримали 7 дев'ятих. Поділимо от в цьому рівнянні ліву і праву частину спочатку поділимо на 7, і тим самим сімка скоротиться. А 4 запишемо як 2 в другий, а 9 запишемо як 3 в другий. Таким чином, отримали 2 в степені х поділити на 2 в другий, дорівнює 3 в степені х поділити на 3 в другий. Таким чином, записавши, опять же, використавши властивість степеню, ми можемо перейти до степеню 2 в степені х відняти 2 дорівнює 3 в степені х відняти 2. І ми фактично отримуємо попередній приклад, коли в нас основи різні, але показники одинакові. Значить, опять же, поділити треба ліву і праву частину на вираз, ну, наприклад, 3 в степені х відняти 2. Ми отримуємо в лівій частині дріб з одинаковими показниками, але різними основами. Це можна записати в вигляді 1 2 третіх в степені х відняти 2. Праворуч одиницю записати як 2 третіх в нульовому степені. І опять же при одинакових основах прирівняти показники, і ми отримаємо, що х дорівнює 2. Опять же, ні перевірки, ні області допустимих значень в даному випадку можна не робити. Всі перетворення були рівносильні. Показникові рівняння виду k помножити на а в степені 2х, додати n помножити на b в степені 2х дорівнює m помножити на а на b в степені х. Давайте розглянемо на прикладі. Ось нехай треба розв'язати рівняння 3 помножити на 16 в степені х, додати 2 на 81 в степені х дорівнює 5 на 36 в степені х. Бачимо, що 16 це є 4 в другому степені, 81 це є 9 в другому степеню, а 36 це є 4 помножити на 9. От саме такий тип рівняння ми зараз розглядаємо. Як же його розв'язувати?
Значить, для того, щоб розв'язати, от ще раз показано, як представити, необхідно 81 як 9 в степені 2х, 16 як 4 в степені 2х і таке інше. Значить, записавши ось такі перетворення в даному рівнянні і поділивши ліву і праву частину, наприклад, на 4 в степені 2х, хоча можна було поділити і на 9 в степені 2х, і взагалі на 4 9 в степені х. Ну, ви для визначеності поділили на 4 в степені 2х. Тепер можна виконати скорочення. Тут повністю скоротиться, тут частково, і ми отримаємо, от зараз тільки 16 записали в такому вигляді, щоб краще було видно. Другий доданок не можна скоротити, а праворуч можна скоротити 4 в степені х і 4 в степені х. Значить, ми отримали ліворуч трійка, додати 2 помножити на 9 четвертих в степені 2х дорівнює 5 помножити на 9 четвертих в степені х. А тепер це рівняння розв'язується за допомогою заміни. 9 четвертих в степені х замінили новою літеру t. Літерою t. Отримали квадратне рівняння, розв'язавши яке отримуємо корні одиницю і 3 других. Одиниця і 3 других. До речі, рівняння 2t квадрат відняти 5t додати 3 дуже легко розв'язується, використовуючи схему. Якщо сума коефіцієнтів дорівнює 0, а в нашому випадку вона дорівнює 0, 2, 3 і мінус 5, то один корінь рівняння одиниця, а другий корінь рівняння це c поділити на а. Ось ми отримали. Тобто такий спосіб розв'язування квадратного рівняння. Тепер виконуємо повернення 9 четвертих в степені х дорівнює 1. Представивши одиницю як 9 четвертих в нульовій, отримуємо х дорівнює 0. І 9 четвертих в степені х дорівнює 3 других. Тепер замість 9 четвертих напишемо 3 других в другій степені. Це буде 2х дорівнює одиниці або х дорівнює 1 друга. Все це є відповідь для даного рівняння. Ще тип рівняння, які не розглядалися до цих пір, і де не можна перейти до однієї основи, і всі попередні способи не дадуть результату, але ми можемо це рівняння розв'язати за допомогою логарифмування лівої і правої частини за довільною основою. Але зручніше за все логарифмувати за основою такою, як стоїть основа степеню, то в даному випадку за основою 2. Якщо ми прологарифмуємо ліву і праву частину за основою 2, ми отримуємо ось таке рівняння. Що нам це дасть? За властивістю степеню х можна винести як множник наперед логарифму. А множник логарифм 2 за основою 2 в подальшому помічаємо, що дорівнює одиниці. І таким чином ми отримуємо, що х дорівнює логарифм 7 за основою 2. Це число ірраціональне, воно далі не спрощується, але це є відповідь. Х дорівнює логарифм 7 за основою 2.
Дякуємо за увагу. На цьому ми закінчуємо. Ми розглянули досить багато рівнянь. Пробуйте розв'язувати самостійно. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.